Доброго вечора, друзі! Сьогодні хочу з вами поговорити про програму сорок плюс. Як ви всі знаєте, що в Польщі надалі продлили програму сорок плюс. Що таке програма сорок плюс? Програма сорок плюс, вона дає змогу українським біженцям проживати на території Польщі сто двадцять днів, і той, хто приймає цих людей, за кожну особу отримує сорок злотих в день на проживання та на харчування. Друзі, цю програму продовжено, але є деякі зміни. Ці зміни я хочу вам зачитати, щоб ви розуміли, знали, що на сьогоднішній день цю програму, звісно, продовжено, але є певні зміни. Основні зміни сьогодні вони такі. Для певних категорій біженців, які після закінчення терміну дії програми, тобто які вже пробули сто двадцять днів на території Польщі, мають право на продовження допомоги. До них належать вразливі групи населення, але які мають песель Укр, які отримали цей песель Укр як біженці. Далі. Люди з інвалідністю та особи, які за ними доглядають, та кожна неповнолітня дитина цих осіб. Пенсіонери, жінки від шістдесяти років, чоловіки від шістдесяти п'яти років. Вагітні жінки та кожна їх неповнолітня дитина. Особи, які виховують дитину до дванадцяти місяців, та кожна їх неповнолітня дитина. Особи, які самостійно виховують більше двох дітей. Тимчасові опікуни, неповнолітні, які прибули до Польщі без фактичного опікуна, та всі неповнолітні діти тимчасового опікуна. Інші особи, які перебувають у різних складних ситуаціях та не можуть забезпечити себе. Оце основні зміни в цій програмі, які на сьогоднішній день далі діють в Польщі. Тобто є кардинальні зміни, які сьогодні будуть вже впроваджені, і вони діють. Друзі, більш детальну інформацію залишу у своєму телеграм-каналі, залишу посилання, ви зможете ознайомитись, перейти і подивитись більш детальну інформацію. Дякую вам, що дивитесь, ставите лайки, пишете і поширюєте. Всім бажаю гарного вечора. Слава Україні!